Світло майбутнього вже тут, і ми готові зарядити вас крутою новиною. Погодьтеся, сучасний світ вимагає нових підходів до енергії. Тим паче зараз, коли війна і глобальний тренд на зелену енергетику тиснуть на нас із обох боків. А тепер увага! ДНЗ Полтавський політехнічний ліцей вже ловить цю хвилю і має амбіційний план. Проект Sunshine for Studding – це про дію, а не просто слова. Опрацювавши реально крутий проект, ми реалізували його за двома напрямками. Перше. Зробили топовий макет території навчального закладу з чітким масштабом. Друге. Реалізували систему поворотних сонячних панелей. Коротше кажучи, це не просто проект, а справжній апгрейд у світі енергії. А тепер уявіть, випускники зі свіженькими знаннями у сфері відновлювальної енергетики – це майбутні мегаспеціалісти монтажу, господарі обслуговування й майстри ремонту сучасних енергосистем. Ми хочемо ліцензувати топові професії майбутнього: технік з відновлювальної енергетики, монтер відновлювальної енергетики, інсталятор сонячних панелей. Уявіть, наші випускники – справжні профі, які не просто задовольнятимуть попит на ринку праці, а й допоможуть країні ставати енергонезалежною. Тримаємо курс на інновації та змінюємо світ разом!